Екскурсії містом, походи в кіно, у театр, спілкування з акторами, знайомство з плазунами, різні майстерки, візит до МНСників, відпочинок у басейні. Усе це пригоди маленьких ясінчан в Ужгороді.
Були на конях, і ми возилися. Вони нас возили, та там тьотя була, яка тут піддержала, аби ми не впали.
Ходимо на екскурсії, відпочиваємо. Ми ходили в театр і дивились там виставу «Мауглі».
Були ми у ляльковому театрі, та й були у драмтеатрі, там був виступ Мауглі. І ходили на піцу.
Позавчора ми слухали орган. Позавчора ми ще хотіли замок відвідати.
Ініціаторка – учителька початкових класів із мовою навчання національної меншини угорською Ясінянського закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів №1, екотренерка Марія Кеслер.
Ми відвідали місто Ужгород, обласний центр, завдяки співпраці Ясінянської ЗОШ №1 та санаторію «Малятко». В рамках відвідин діти оздоровлюються, а також мають можливість побачити обласний центр, відвідати інші цікаві екскурсії. Тому у цей раз, коли діти угорськомовних класів мали змогу приїхати на 2 тижні оздоровлюватися, у нас дуже щільна програма.
Відпочинок у басейні – одна з найулюбленіших складових програми.
Плавала чудово, дуже весело було і плавала з друзями.
А як ти вмієш плавати? Опиши.
Отако під у воді.
Дуже класно. І ми плавали з друзями в басейнах. І, ну, я і на плечах знаю плавати, і так знаю плавати.
Дуже цікаво і дітям сподобалося, тому що вони мали змогу як плавати у великому басейні, так відпочити у джакузі. Це надзвичайно гарна програма, тому що діти мають можливість морально відпочити, особливо на фоні того, що ми сьогодні ранок почали з повітряної тривоги. В басейні вони трошечки зняли стрес і їм стало набагато веселіше.
Та все ж головна мета мандрівки – реабілітація, фізіотерапія, іпотерапія, лікувальні масажі тощо. І, звісно, гарний настрій та сили пізнавати світ.